Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам розфарбувати Спанч Боба. Для початку ми беремо чорну ручку і обводимо весь наш малюнок ручкою. Так. І далі, після того, як ми обвели наш малюнок, нам потрібно буде два відтінка жовтого. Насичений жовтий, ось такий яскравий, і більш такий темнішого. І беремо ось цей яскравий жовтий і яскравим починаємо розфарбовувати ось так цю частину нашого Спанч Боба. Не забуваємо про руки, обережно, багато води не набирайте. І поступово ми зафарбуємо всього нашого персонажа. Так, жовтим кольором зафарбовуємо. Угу. Поступово зафарбовуємо всього нашого Спанч Боба. Хто не малював його ще разом з нами, знайдіть попереднє відео, намалюйте і давайте розфарбовувати разом з нами. І ще нам лишилося намалювати ось тут ніжки.
І руки. Угу. Ось ця частина, так, нашого Спанч Боба буде трішки темнішим відтінком. Ми візьмемо ось такий жовтий. Так. І обережно ось цю частину темнішим нашим жовтим зафарбовуємо. Так, ще трішки. Зафарбували і нехай підсихає. Тепер нам потрібен такий красивий блакитний колір. Ми його будемо брати для того, щоб намалювати наші очі. Так, беремо блакитний колір, яскравий, красивий. Так, і розфарбовуємо угу. Ось цю частину наших очей. Так, одне око і друге око. Є. Далі нам необхідний буде такий вишневий, так, наш насичений. Ми його набираємо. У кого немає, змішайте червоний із чорним на палітрі. І дивіться, нам потрібно зафарбувати ось цю частину. Так, обережно.
Є. Далі беремо чорний і чорним кольором зафарбовуємо зіницю. Угу. Зафарбували. Далі беремо насичений червоний колір, і нам потрібно зафарбувати, мої фарби вирішили політати. Так, і далі зафарбовуємо насиченим червоним кольором ось тут язичок. Угу. І цим кольором, таким красивим, яскравим, робимо ось тут наш комірець і краватку. Обережно, щоб не вийти за лінії. Угу. Краватка є. Лишилося нам домалювати штанці, вимиваємо гарно пензлик. Угу. І нам потрібен буде коричневий колір. Давайте візьмемо, так, на палітрі змішаємо нашу ось цей охру, десь отут, і трішки додамо ось сюди сієни. Так, змішали. І цим кольором ми зафарбовуємо ось цю частину наших штанців. Для чого ми змішали два кольори? Нам потрібен не занадто такий темний коричневий, щоб зафарбувати ось цю частину шортів. Так. Угу.
І ось ця частинка також цим кольором зафарбовується. Угу. Тепер береться просто один колір наш, це сієн, так, ось цей коричневий, уже ми нічого не змішуємо, просто беремо коричневий колір. І ось цим коричневим кольором він буде темніший трішечки, так, і нам потрібно ним зафарбувати ось оцю нашу нижню частину, вона у нас повинна бути темніша. Так, обережно. І далі продовжуємо. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом зі мною. У вас усе вийде. Так, ця частинка темніша. І лишилося нам зафарбувати це наше взуття. Так, воно у нас чорного кольору, вимиваємо гарно пензлика і зафарбовуємо ось так. Так, нашим чорним кольором. Обережно, якщо вам важко це зробити, можете взяти фломастера, зафарбувати фломастером більш-менше дітки. Якщо вам зручно, берете пензлика, краєчком пензлика небагато води, і ось таким чином зафарбовуємо наше взуття. Розфарбовуємо згори донизу, щоб наша робота не розтерти, так, фарбу. Угу. І лишилося нам разом з вами зафарбувати ось ці у нас є цяточки, так, такі плямки на нашому Спанч Бобові. Що ми робимо? Ми по цих плямках нам потрібно змішати жовтий колір. Зараз я вам показую на палітрі. Так, беремо жовтий колір. Давайте десь ось тут змішаємо жовтий і трішечки додаємо сюди коричневого. Ось такий темний, да, колір у нас вийшов. І одну так крапельку зеленого. Так, ось такий у нас колір вийшов. Вимиваємо гарно пензлика.
Так, і тепер цим кольором ми зафарбовуємо наші ось ці частинки. Так, я чекатиму, хто додивився відео до кінця. Напишіть, будь ласка, Спанч Боб у коментарях. Я буду знати, що вам цікаво. І пишіть, кого б ви наступного хотіли б побачити на моєму YouTube каналі, кого б хотіли намалювати разом зі мною. Може, щось ви не знаєте, що намалювати, якісь у вас виникають труднощі, не соромтеся. Пишіть, будемо малювати разом. І сюди, коли ми будемо малювати цю частинку, так, оцих наших плямок, додаємо більше ще насиченішого на такого зеленого, щоб було темніше, і зафарбовуємо, відповідно, ось ці наші плямки. Угу. І трішечки ось так приберемо. Угу. Наш Спанч Боб готовий. Не забувай ставити вподобайки, підписуйся на наш канал. І до нових зустрічей. Гарного вам дня і хороших робіт. До побачення!